Доброго дня.
Сусід нічого не стоїть. Добрий день.
А представтеся, будь ласка.
А ви хто будете?
Учасник дорожнього руху, пішохід.
Так. Що ви хочете?
Ви знаєте, що ви тут стоїте з, прав... з порушенням правил дорожнього руху?
Яке?
Пункт п'ятнадцять дев'ять.
Яке?
десять метрів немає від, від пішоходу і десять метрів немає тут а, з, з угла.
З якого була?
З перехрестя немає.
А що, бачите, ззаді машина одна стоїть.
Так.
Порушила вона?
Порушила.
О.
Оштрафуйте.
То кого? Машину чи водія?
Водія дочекайтесь.
А?
Водія дочекайтесь, оштрафуйтесь.
То все, то все розмовляю з водієм.
А, це є водій, да?
Да, да, да. То, то які то?
Це ви водій з цієї машини?
Да, да, да. То що ви хочете? Я розмовляю.
А люстр, а люстру треба включити, якщо ви тут...
Не люстро, це називається мигалка.
Значить мигалку включіть.
Мигалки зараз вже не включаються, вони в режимі патрулювання включаються.
В режимі патрулювання.
Да.
І у вас є ця, ця злостаття, ви можете офіційно мені, мені показати, щоб я її читав.
Яка стаття?
Чи положення, що мигалка включається, допустим, в режимі патрулювання.
При оформленні дорожньо-транспортної пригоди мигалка включається. При патрулюванні на дорогах державного значення.
Це є воно, тому що я його від, від, в інтернеті читаю.
Да. Прочитайте, подивіться, так. Да, то я ж вам кажу. При патрулюванні на дорогах державного значення.
А вам, а вам, значить, не потрібно. Ви якщо навіть з порушенням правил дорожнього руху біля...
Ми в місті, відпрацювання міста Хмільник.
Ну це ж, це ж не дозволяє вам порушити правила дорожнього руху, якщо навіть відпрацювати.
Я не, я ж вам поясню, я розмовляю що зараз з водієм за порушення правил дорожнього руху. Я ж вам пояснив, що я тут став.
У вас вимушена зупинка.
Да.
Хорошо.